В одному з африканських племен є сильний шаман-екстрасенс, і він відчув, де ховається Путін. Виявляється, що бункерний дід ховається не в бункері. Зараз він перебуває в Україні. Шаман прибуває з Африки в Україну, щоб допомогти його знайти. Чого в С Б У прийшов? Я Могамбе, шаман з Африки, переможець битви екстрасенсів. І я знати, де зараз ховатися справжній Путін. То ти хочеш допомогти знайти справжнього Путіна, а не двійника з Москви, правильно? Так, справжній Путін зараз ховатися в Україні. Про це ніхто не знати, про це знати тільки я. То нереально. Я відчувати, що він ховатися у чиїйсь дупі, і я можу знайти ту дупу, у якій він ховається. Мугамбе мати дар. Ех, що за кіпіш? От шаман-екстрасенс з Африки каже, що знає, де ховається Путін. Ну, якщо є найменші шанси, то скористаємося цим. Та ти подивися на нього, він нанюханий, морочить нам голову. Най назве столицю Африки. У Африки ж немає столиці. Синку, можеш назвати столицю Африки? Ага, ага. Кенія. О, видиш, тепер ми знаємо, що він справді з Африки і можемо йому довіряти. Нехай негайно приступає до діла і шукає бункерного діда. Ви хто? Секретний відділ. Біля вас десь ракета гепнула, так? Заходіть. Значить, було то так. Два орка залізло до мене до хати і почали красти все, що попало. Шкарпетки, труси, а в мене вже місяць як пралка не робить. Я кажу, хлопці, то все брудне. А вони кажуть, зато фірменної. Одним словом, забрали стиралку поломану і труси. А щось цінне забрали? Ну, в шухляді з шкарпетками були заховані десять тисяч євро, але вони не взяли ні одного. Бо сказали, що перший раз такое видять, і то, напевно, якісь сувеніри. Я відчувати дупа, Путін бути близько. Тут має бути морг, де є тіла московитих солдатів. Так, все вірно. Компас показує, що тут недалеко лікарня з моргом. Тут привезли тіла з Донецького напрямку, і там багато тіл московитів. Але я не розумію, до чого тут Путін. Там тільки ворожі солдати. Я відчувати, він там. Дивний ти, Мугамбе. Щось я не думаю, що тут ховається Путін. Що за бред? Але мені надійшла вказівка, щоб я показала вам все, що попросите. Тому я покажу вам цього ватника, який лежить тут уже більше місяця. Давно треба його викинути. Добре, що не викидати. Я відчувати, що Путін у цій дупі. Ви серйозно? Хіба я мати костюм клоуна? Ну, якщо ти екстрасенс, то міг би вгадати, якого кольору зараз на мені трусики. Ви в панталонах. Подивися, тут вухо приклеєне.
Бачите, бачите, я ж казати вам, що він тут. Как вы меня нашли? Это нереально. Мне надо попить воды, я умираю. О, говоряща жаба. Я думати, ти у дупа, а не голова. В наших бойцов все наоборот. Голова — это задница, это такая защита от европейских геев. Ропуха розмовляє, це як сон при температурі тридцять вісім. Я тепер розуміти, нащо красти труси, але чому ти такий маленький? Він тут давно і ссохся, як курага. Мне надо воды, или хотя бы пописайте на меня. Ах ты, старий збочинець! Мне слышится музыка. По-моему, это концерт Кобзона. А-а-а! Бодай ти скис. Та він був у дупі, але дупа то голова, голова дупа. Та я сам в шоковий, я не поняв. Я люблю нюхати зади, але це навіть для мене перебор. То, що ти вміти говорити, в принципі, перебор. Тобі, Могамбе, і так ніхто не повірить. Скажуть, що наркоман або не сповна розуму, а я спокійно кричатиму матюки з вікна машини, і всі будуть думати, що то ти. Я думати, ми колеги, а ти ще той пес. Таке життя зараз, Мугамбе. Кожен сам за себе. Висади мене біля Верховної Ради, хочу... хочу покакати їм під двері. До речі, забув сказати, зараз уже холодно, тому на городі не треба збирати фасолю, аличу, парадички. У вас є час, можете підписатися на канал. Гав!